Доброго ранку. Сьогодні у нас тринадцяте листопада, середа, і я пропоную вашій увазі ранкову політичну зарядку. Безумовно, треба робити і фізичну зарядку, але давайте зараз перейдемо до політичної зарядки. Отже, що ми маємо на сьогодні на ранок тринадцятого листопада? Financial Times повідомляє, що Трамп ніби зацікавлений у двох пунктах мирного плану Зеленського. Мова йде про розміщення українських військових у Європі. Пам'ятаєте, Зеленський тоді говорив, що, в принципі, маючи досвід, українські військові можуть замінити американські війська в Європі. Напевне, так і думає Трамп. І це йому підходить. А також щодо природних корисних ресурсів, які є в Україні, щоб вони були розподілені між західними партнерами. Також повідомляється, що вчора терміново до Брюсселя вилетів державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен. Він вчора і сьогодні буде зустрічатися і в НАТО, і в Європейському Союзі щодо підтримки України. Якраз ну, всі знову ж бояться, що перехід Трампа він може серйозно вплинути на підтримку і допомогу Україні. Також повідомляється про нові призначення обраним президентом Дональдом Трампом. Він же визначився кандидатурою міністра оборони, директора Ц Р У, міністра внутрішніх справ, також вже і посла С Ш А в Ізраїлі, спеціального представника на Близькому Сході. Тобто ми бачимо, що в першу чергу цікавить питання Близького Сходу. І вчора у Баку в Азербайджані відкрилась конференція ООН з питань клімату. Першим на конференції відкриття виступив президент Азербайджану Ільхам Алієв, який, до речі, захищав і газ, і нафту, так? Хоча саме вони складають дев'яносто відсотків всіх викидів С О два у світі. Бажаю всім здоров'я і гарного і вдалого дня, а я продовжую фізичну зарядку. Все буде Україна!